У першокурсника Павла Ваганова подвійне свято. Він став студентом водного та поселився до гуртожитка. У кімнаті разом з юнаком проживатиме ще троє студентів, та й плата за житло, каже, цілком прийнятна.
Я вже поселився, вже все. Так, бачив вже кімнату. В принципі, кімнати теж в більш-менш такому довільному стані, хорошому.
У водному університеті кажуть, ще п'ять років тому практикували поселення лише тих студентів, котрі проживають далі за 50 кілометрів від Рівного. Нині кожен, хто потребує гуртожиток, написавши заяву, отримує його. Залишитися без житла можна лише у тому випадку, коли студент ігнорує правила проживання. Та й навіть тоді рішення про виселення приймає не адміністрація, а студентська рада.
Вилетіти з гуртожитка можна, ну, не виконуючи правил внутрішнього розпорядку, порушення, е, виключення з університету паралельно несе за собою і виселення з гуртожитку. О, що стосується ремонтів, всі місця загального користування, кімнати відремонтовані. Ну, с- хтось хоче краще, значить батьки самі роблять ремонти за своїм е, вподобанням. Хтось хоче поставити телевізор, будь ласка, комп'ютер, будь ласка.
Радіє і пані Олена з Зарічненського району. Її новоспечений студент РДГУ теж отримав університетське житло.
Заяву писали на гуртожиток і дали нам гуртожиток. Так. Зачитали в списках ми є, і я, і все.
Втім, так пощастило не всім студентам-гуманітаріям. Наприклад, Яна з Дубровицького району разом з батьками чекає вже півдня на поселення. Каже, мала можливість вступити до Києва, але обрала Рівне. Думала, тут буде легше і у тому числі з житлом.
В загальній заяві я написала, що я потребую гуртожиток, але тут, е, як ми бачимо, ми приїхали, ми вже тут 4 години чекаємо і нічого немає ніяких. Ніхто нічого не говорить.
Якщо нас не поселять до вечора, я не знаю, забирати її назад, квартиру шукати, як де нам.
А ви спроможні квартиру знімати в
Ні, нам дуже дорого квартиру знімати.
А ви вже цікавились цінами?
Да, цікавилася. Це в межах виходить десь 400 гривень, якщо дві-три дівчинки живе.
У студмістечку гуманітарного переконують, ажіотаж створено штучно. Місць у гуртожитку вистачить всім. Якщо не вистачить, то поселятимуть у гуртожитки інших навчальних закладів.
У нас в першу чергу йдуть пільговики, е, потім йдуть з далеких районів, з далеких областей. Це в першу чергу. В третю чергу ми селимо, хто хоче гуртожиток. І на даний час місця в гуртожитках є. Ми всіх селимо, хто хоче.
Алла Сищук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».